двадцять три роки із двадцяти п'яти хором «Світло Тавору» керує Світлана Гаргат. До неї цим займалися Ірина Ярошенко та Ігор Зінчук. Окрім Коломийського храму, колектив часто співає на різноманітних заходах не лише в Коломиї. Знають його добре на Прикарпатті. Також колектив часто виступає і за кордоном.
Наш хор ем, в першу чергу виконує місію духовну, бо кожну неділю на богослужіннях ми приймаємо участь у святій літургії. Це наша основна така місія. Чи якісь різдвян, ну, чи якісь релігійні свята, тоді ми також там е, прикрашаємо божественну літургію. Але, незважаючи на це, також наш хор бере, бере дуже активну участь у житті міста, різні виставки, музей Гуцульщини нас часто запрошують.
Насолодитися духовним співом прийшов і владика Василь Івасюк.
За цим стоїть велика праця владики Павла, владики Миколая, Сімкайла, теперішнього митрополита Володимира. Ну, вони головними є тими, що цей хор формували, збирали цих митців, і щоб ці митці разом якось об'єдналися надією.
Окрім духовних пісень, у репертуарі хору є й патріотичні.
Ми співаємо патріотичні пісні, але найбільша наша така зараз увага, тому що із час такий тривожний, то ми зараз ставку, основна наша місія – це співати духовні твори. Хоча ми брали у проєкті, присвяченому Тарасу Григоровичу Шевченку, ми там співали цілу програму з творів на слова Тараса Григоровича Шевченка у попередньому році.
З нагоди двадцятип'ятиріччя хористи підготували особливу програму. У величному катедральному соборі Преображення Христового виконали духовні пісні, твори видатних класиків та сучасних авторів, колядки і щедрівки. Глядачі зазначають, що отримали від концерту велике задоволення.
Як я можу не підтримати музикантів? Я хочу послухати, чого вони досягли. Вони ж їм же двадцять п'ять років. Це всі колеги, це всі. Ну, ми цим живемо. І це прекрасно.
Такого хору нема навіть у Львові. Прекрасний хор, прекрасні голоси. А я ще його пам'ятаю, як вони співали в капличці. У холод, коли морози були, і ті голоси не змінилися.
Ювілейний концерт був благодійним. Перші пожертви до скриньки вкинули учасники хору «Світло Тавору». Запропонували це зробити і всім, хто прийшов, щоб їх привітати. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».